Дитячі медичні заклади в Україні наводять жах на батьків.
І відсутність опалення – це лише квіточки, що відбувається в дитячих лікарнях, на що скаржаться обурені батьки, далі в сюжеті.
Умови лікування в більшості дитячих медичних закладів України одужанню малечі не сприяють. У цій лікарні Алчевська, наприклад, вночі діти сплять одягнені.
Вместо стекол у нас здесь пленка.
Щоб помитися, треба спочатку воду нагріти у каструльці, а потім поливатися з черпака. Сходити в туалет теж проблема.
В палатах нет кранов, в туалете нет смыва, что смывается ведерочками, смывается.
Вода идет, но дело в том, что здесь перебои идут воды за счет низкого давления.
У таких палатах одужання і дійсно під питанням.
Посмотрите, потолки, какие батареи, полы. Когда сюда попадаешь, тут депрессия нападает.
Лікарі проблему знають і розуміють.
Коммуникации нужно менять, проводку нужно, все нужно менять. Последний был капитальный ремонт при советской власти.
Батьки хворих дітей виклали у соцмережі фото таких умов для лікування. Справа набула розголосу. Опалення одразу увімкнули, скло для вікна із плівкою теж привезли. Подібних скарг в інтернеті багато. Батьки нарікають і на стан лікарень, і на лікарів.
Без знайомств і хабарів вам туди нема чого йти.
Пише Вікторія про лікарню в Івано-Франківську.
Условия самой больницы ужасные, хуже я еще нигде не видела. Грязь, тараканы, розеток в палатах нет, туалеты не моют. Даже после операции не подошли, не сказали, что все закончилось, как себя чувствует ребенок и как все прошло.
Скаржиться Олександра на лікарів та медичний заклад.
Зашли в палату, а там грязные ржавые кровати, вместо дна рваная железная сетка, матраца нет. Я спрашиваю, где мне спать? Медсестра говорит, а где хочешь? Хочешь на стуле, хочешь на полу.
Поділилась Олена про міську дитячу лікарню номер один у Києві. Найбільше відгуків в інтернеті залишають про дитячі лікарні Києва, Івано-Франківська, Львова, Луганська, Вінниці та Черкас. Хто відповідає за стан дитячих медичних закладів і чому українських дітей лікують в таких умовах?
До студії «Сніданку» завітав Павленко Юрій Олексійович, уповноважений президента України з прав дитини. Вітаємо, пане Юрію.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Якщо коротко, як ви оцінюєте стан дитячих відділень і лікарень в Україні?
Я оцінюю стан більшості дитячих відділень районних лікарень як жахливий, як такий, що не відповідає Конвенції ООН і взагалі е, такому нормальному батьківському ставленню до надання дитині якісних медичних послуг.
А по Чернышевскому, кто виноват, что делать?
Е, ну, згідно е, наказу, наприклад, Міністерства охорони здоров'я, то відповідальність за забезпечення лікарні несе персонально головний лікар лікарні, а і начальник відділу охорони здоров'я конкретної райдержадміністрації.
Пане Юрію, у мене до вас запитання як до батька. У вас двоє синів. Е, Ваші діти у приватних чи державних лікарнях отримують допомогу, якщо захворіли, наприклад, куди ви?
Ну, було декілька випадків, коли діти потрапляли в лікарню, вони були в державних лікарнях, і я разом з ними був в цих лікарнях. І я до сьогодні пам'ятаю той жах перебування, ті умови, матрас, ліжко, подушка, стіни. Я вже не говорю про медичне обладнання.
Угу.
Сьогодні в лікарнях наших найкраще, що є, це лікарі. Що ми не говоримо сьогодні про складні якісь речі, ми говоримо просто про ліжко. А ліжко має бути медичне функціональне, а не панцирна сітка.
Угу.
А чому немає?
Панцирна сітка заборонена. Е, матрас має служити в лікарні не більше двох років. А сьогодні, от я буквально декілька днів тому назад заїжджав в одне з районних відділень, матрасу двадцять років, він гнилий.
Угу.
Е, те ж саме подушка, три роки, те ж саме постіль, один рік має змінюватись. Більше того, на кожного пацієнта, на кожне ліжко має бути чотири комплекти.
Все є.
Перші ж перевірки показали, що це неправда. Тому зараз ми поставили завдання до першого листопада забезпечити всі без виключення районні відділення дитячої лікарень з новим матрасом, новим, новою постіллю, подушками і функціональними, нетравматичними ліжками.
Угу.
І я дуже прошу батьків не бути пасивними. Якщо ви бачите, що вашій дитині, вашу дитину кладуть на ліжко панцирне, якщо і кладуть на матрас гнилий, ну, його зразу видно, да? Постіль порвану і подушку небезпечну для здоров'я дитини, піднімайте гвалт, звертайтеся.
Ось куди, куди звертатися, скажіть, будь ласка.
Пане Юрію,
Ну,
Окрім, окрім, наприклад, до вас можна, певно, що з вами якось зв'язатися.
ну, дуже легко зв'язатися, телефони вони е, відомі, можна зразу позвонити і сказати. От мій досвід показує.
ну ви кажете, телефонів всім відомо, мені невідомо, можливо, ну,
двісті п'ятдесят п'ять сімдесят вісім нуль три, є електронна пошта на сайті президента і є сторінка офіційна в Фейсбуці. От я багато бачив районних відділень дитячих лікарень, де взагалі ніякого обладнання немає. Я не знаю, як вони там ні діагностику роблять, да? Ні лікують дитину. Наступне питання – це ліки. Ліки теж мають бути, є цілий перелік, е, який безкоштовно мають надаватися.
Безкоштовних ліків.
Тому сьогодні є е, жорстке завдання президента привести медичні заклади у відповідність до вимог законодавства. Я прошу батьків сьогодні оцим дорученням президента користуватися в повній мірі.
Ми дякуємо вам, обов'язково продовжимо цей діалог. А я нагадаю, що з нами був Павленко Юрій Олексійович, уповноважений президента України з прав дитини. І щойно ми поговорили на дуже важливу тему, звичайно, здоров'я наших дітей.